Всім привіт! Ви на каналі vitaliy FM, і ми сьогодні зіграємо трошки а, у fighting W W E SmackDown е, дві тисячі десять, хоча писало дві тисячі дев'ять. А я її жодного разу не грав, це на P S P версія, і давайте дивитися. Я не знаю, я дивився, коротше, в настройки, кнопки, типу, як керувати туди-сюди, я, я не знайшов. Я взагалі в W W E просто повний нуль. Так, one on one. А це що таке? Ой, бляха, скільки всього. Давай назад, ладно, сюди йдемо. А, да. Нормал. А, просто залишаємо так, як є. Нуль, от по-, просто нуль в, в цьому всьому. А чисто по, по, посміятися, повеселитися можна. Я так рішив, я так захотів. А, Normal match, да. Та не поняв. А, а в чому? Не, а що? Чекай, я хіб... я ж в настройки, я ж поліз, бляха, думаю, в чому прикол. А, так, Суперстар. Ну, ми, ми сьогодні зіграємо чисто так, один бій. А, а далі, якщо типу, вам буде цікаво, то можна буде там сезон чи що тут є. Я взагалі не знаю просто. Superstar Management, Team Management, Rivals. Я не знаю, це я так поняв режими всякі цікаві. Wrestlemania, Story. Це типу суто за якогось одного, да, кар'єра. Дивись, тут режимів повно. Якщо вам буде цікаво, а, дасте знати, якби я по-, по-, спробую зіграти якби щось одне. Диви, чемпіонський Royal Rumble. Я взагалі не знаю, що це таке, типу, но я думаю, що це прикольно. Давайте сьогодні один на один, так чисто, е, перевірка, що до чого. Чи взагалі я будуть якісь шанси на перемогу. Так, я, да, я проти комп'ютера. Джон Сіна у нас є, це бляха золотий стандарт, я поняв. Хто у нас ще є? Джон Моррісон. Джі Ті, коротше, не прочитаю правильно. Кейн. Кейн, я знаю, що це вроді брат Андертейкера, чи справжній, чи тільки в <laughs> W W E, не знаю. Келлі за бабів взагалі не хочу грати. Кофі Кінгстон. Я за цього персонажа на комп'ютері в дві тисячі шостий Wrestling грав колись в дитинстві. Так, Марія, Марк Генрі, його теж пам'ятаю. Мат Харді, до, до речі, прикольний. Я за нього теж грав. Так, бабів я пропускаю просто. О, чекай, Майк Кнокс. Закритий є боєць. Заміз. Бляха, скільки їх є тут цікавих, прикольних. Ще один закритий. ем ві пі. <laughs> Так, давайте когось знайдемо вроді такого стандартного, але не прям такого Ренді Ортон. От його я би... Чекай, Прімо є. Бляха, тут так клас. О, все, все. Питань нема. От колись дуже люб-, любив його. А все, ми беремо його. Да, да. Так, а проти кого? Давай теж знайдемо когось цікавого. Так, Ренді Ортон, Рей Містеріо, А, ого, який здоровий. Сантіно Марелла. Йоли-пали. Так, Шелтон Бенджамін. Томі. Трипл Ейч. <laughs> А давай, а давай. А хоча чекай, чекай, я ще гляну, хто тут є, і тоді, якщо то. Охо-хо-хо. За нього я точно грати не буду. Проти нього, може, і буду, але не сьогодні. А, так. Ну це я явно це якби з цих самих країв. Батіста. Бляха, Батісту може взяти. А давай проти Батісти, давай проти Батісти. Довго я починаю, але так, я пропущу кат-сцену, тому що тут може, ну, якщо вона буде зараз матч рулес. Да, да, арена, арена, може, ого. Клас, клас, їх тут. Давай якусь, я не знаю, оцю, чи що. Да, давай цю візьмемо. Пропущу кат-сцену, тому що тут може бути авторська музика, і щоб потім мені не прилетіло ніфіга. Тут же якби сорян, як то кажуть. Да, я, до речі, на рахунок звуку вроді зробив по мінімум, не знаю, буде чути, не буде. Якщо не буде чути, то просто на фон якусь музичку вліплю та й по всьому. А, в принципі, давай пропускаємо. Я би подивився вихід, але краще я пропущу, щоб не перелетіло нічого. Так, чекай, як керувати, ти мені покажи. Раз вдарити, я поняв, рукою. Взяв на прийом. Я не знаю, так, щось дуже все бистро. Що я ще можу? Можу бити ногою. Є ще щось таке ж не то. Так, я поняв. Ого, на тобі в спину. Так, я поняв, в мене два цих, два тільки. Ну я його б'ю. А де в мене цей? Чекай, я... А, в мене здоров'я. Чи ж синеньке це, це здоров'я, чи що це? Так, я щось поки що валю. А я, до речі, поставив... Я можу розбігтися? Воу, чекай, я не хотів помахуватись. Я можу розбігтися якось? Не можу? Так, це я поняв. Це типу вимахування. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Братуха, не бий мене. Так, я, я щось роблю. А що я йому? На. На. Ляж, полеж, поспи трошки. Поспи трошки. Я тебе, бляха, зараз просто... Ні, ну я взяв, коротше, режим легкий, тому що я не знав, як це буде, чи важко, чи не важко. Я хочу розбігтися. Можна мені розбігтися якось? Якимось чудом. А я думав, ти вдариш його. Чекай, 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 я не побачив, що це було. А що, е, е, не поняв, якусь... Не то нажав. Щось мені казало нажати. От диви, воно блимає щось нажимати. А я що нажму?
Та можна мені трошки окліматися? Алло, вставай, вставай, братуха, вставай. Встав... Е, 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 бляха, не встиг. Вставай. Та я нажимаю всі кнопки, які тільки є. Так, давай до мене сюди. Синє — це моє здоров'я, я так поняв. Чи що? Давай до мене. А, чекай, мені може не можна вилазити. Вила... Ви... Вилазь. На. Я не можу бігати тут. В чому прикол? Ну, типу, я хотів розбігтися з каната, диви, як я його чуплю. Йо-моє, це що таке було? Ну, прийоми одні й ті ж самі, не... Вау. А як тебе добити? Мене... Так, не здихай там на, на це саме. Ну, я поки що Батісту унічтожаю. Я ж Батісту взяв, правильно? <laughs> Я вже забувся. Так, мене гасять вже. Все, я поняв. Я поняв. Ні, щось дуже легко. Треба на нормал переключати. Тому що реально, типу... Як мені тебе утримання зробити? Братуха. На. Далі. Погнали далі. Так, давай ми тебе доб'ємо. Я хочу добити. Як тобі от утримання зробити? Як? Не та кнопка, я вже поняв, що не та. Може якось отак. Вау, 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 вау. Та ну, воно. А чого? Я не знаю. Я не знаю, бляха. Як? Нема, бляха. От тут теж нема підказок. Ну от я просто одне й те ж саме йому роблю і все. Ух ти ж дав. Оце я дав. О! А, чи, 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 не, не, не то. Я поняв, чекай, R затримувати. Не поняв. А як я зробив? Як я зробив? Я щось не врубався. Та не те. Давай. Ну от. Ух ти ж, бляха. Давай ж, дивись, він мав би вже щитати. Да ладно, перемога. В... Да? Да, да, виграв. Бляха. Як це було довго. А чого в нього його життя не показує? Та й моє, по суті, особо й не показали. От мені цікаво просто, чого не, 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 не показує. Це фігово дуже. Тому що ти б'єш і ти не знаєш, скільки тобі ще його треба, бляха, бити, щоб це саме можна було зробити утримання. Він ще там качається. Рей Містеріо переможець. Рематч, ні. Давай ми просто ще один, тільки за інших персонажів. Ще один і все. Давай Undertaker.
Проти. Ти десь був вроді недалеко, не особо далеко. Чисто отак от по приколу. Не ти, не ти, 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 ти. Андертейкер проти Кейна. Давай, давай. Арена пофіг яка. Пофігу. Я поняв, коротше, як грати. Вроді би. <laughs> Здавалось, да? Давай, давай, давай. Ну що, я тільки от не можу поняти, як мені розбігатися. Щоб от, наприклад... Ого, який ти повільний. Але зато як файно б'єш. Ай-яй-яй-яй. Оу-оу-оу, я не встиг. Ух ти ж, бляха. Вставай, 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 вставай. Давай, давай. На, по карку тобі. Больно, да, мені теж больно було. Мені... Що ти? Ти що, дурак? Ти дурак? Ти що зробив? Ти нащо? Нащо? Я не... Я нажимав кнопку удару. Ай-яй, больно. Я нажимав кнопку удару, а воно, бляха, ти промазав. Ти ж... Йо? Відійди, відійди. Він тебе... <laughs> Та що я? Бляха, алло. Зупиніть його хто-небудь. Получай ще по хребті. Ай-яй-яй-яй. В спину на тобі теж пару разочків. На. Та ні, то одне й те ж саме. Давай щось друге. Давай щось друге. На. О, ну ні, якийсь не, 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 не цікавий ударчик. Так, поки що ми тебе гатимо. Ах, по нозі я. Ух ти ж, бляха. Яка ж це біль. Ламаємо руки. Ох, хо-хо. Ти в нас приляжеш трошки. Файно приляжеш. Ні, та ну. О, оу, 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 оу. Вставай, вставай, це важка вага, бляха, вставай. <laughs> То тобі не Містеріо. Ще й промазав. Ще й бляха мене б'ють. Ну щось Андертейкер мені не подобається взагалі. В нього прийоми якісь такі собі. А, не цікаві. Я ж встиг! Та ну я встиг. Я встиг. Я нажав. Ай-яй-яй-яй, ти не ту кнопку.
Дві... Та удари ще, бляха, такі, що... Ну, оце да, оце мені сподобалось. Давай попробуємо. Раз. Ні, ніфіга. Ладно, я поняв, треба довго тебе побити. Трошки довго побити. А не хочеш вилетіти? Не хочу, ладно, я поняв тебе. Ногою получ. Ай-яй-яй! На, промазав трошки, промазав. Пром... Та я ж встиг. Я встиг. Ха-ха-ха. Лови подачу. Вставай, вставай, вставай. Та ні, я не хотів, встань. Я випадково. Я хотів просто тако зробити що-небудь. Щось больно йому. Це ж, бляха, тако влупиш і, і все, і ти спиш. Спиш до вечора. На. Вставай, вставай, я ще не закінчив, я ще не закінчив з тобою, не закінчив. Полеж там трошки. А давай ми ще такого зробимо. На. Так, щоб було файно. А? Подобається? Давай. На. Ти що? На, ще. Полеж. Не вставай, я тебе прошу, не вставай. Я хочу, щоб ти назад ліг. Ну вже повинно, вже повинно. Ну як? Приблизно. Ніфіга, ніфіга, я поняв. Я поняв. На тобі ще разок. Подобається, падлюка? Ще чуть поламаємо тебе. Вставай, вставай, хорош лежати. Хорош лежати, вставай. О, ти ж дав. На... Ні-ні-ні, та не встиг, я не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. Ай-яй-яй, знов не встиг. Я знов не встиг. Ой, бляха. Ой, бляха. Це больно. Це больно. А можна я встану? Можна я встану? Я не хочу лежати. Іди. Іди. Родной. По хребті. І зразу з ноги. На. Це файно. Це файно. Це мені подобається. Ще раз з ноги. Давай, я хочу тебе ще трошки побити. На. На. Так, ну що там? Що там, брат? Ні, ще ні. А що за F? Я не знаю, в мене от воно було синім. І типу зараз от воно вже, ну, кажу синім. Буква S була. А це вже... Чекай, щось можна було зробити. Все, я поняв, що це. Я поняв, що це. Це типу суперприйом. На. Яй-яй.
Це супер прийом, я так розумію. Набирається і типу тоді коронний цей, цей самий, я так поняв. Давай наберем. Я просто в спішці не встиг побачити, що це. Ух ти ж, бляха, це дав. Оце дав. На тобі ще по спині. На тобі ще. І ще разок. І ще. Я буду бити тебе, бляха, поки ти не, не це саме. Ну ні, на, на, на легкому режимі <laughs> таке собі. Типу, по фану, да, можна пограти, чисто, щоб в своє задоволення. Але якщо вже потім грати там кар'єру, щось таке, то я думаю, що краще постав... Я не хотів. <laughs> Я не хотів. Я, чесно, я випадково. Я випадково, братуха. На, конечно, ще. О, ні, ні, воу, а як, як, чим, куда, чи, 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 ти, ні, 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 а як вибратись? Що, ніякої кнопки, не це саме. А, все, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, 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 поняв. Встиг, встиг, встиг. На. Я встиг, бляха. Диви, він ще лежить. Я не хотів, братуха, вставай. Вставай, я не хотів. Я, я чесно, я випадково його. Ай, промазав. Попав. А де, а ти ще хто там такий? Чуєш? А, а я не, не... Хто там ходить? Це типу по мою душу? Чи що? Ні-ні, ні-ні. Ні-ні. Вставай, вставай. Рефері, вставай. Чуєш? Ти мені ж зараз треба будеш, ну. Я ж хочу тебе, бляха, це саме добити. Ну, не тебе, а оцього, оцього штиха. Так. Що можна зробити? Що можна зробити? Я можу щось зробити? Чи не можу щось зробити? Я би... Чи, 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 не профукати, не профукати, не профукати. Я нажав, я нажав, я нажав, я нажав, нажав два рази, не два, даже, а більше. Вставай, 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 вставай. Та ну, та що, чого? Та давай не це саме. Давай будемо по-дружньому, по-мирному. Та дай я встану. Ну я знов профукав свою цю саму. Суперудар. Бо він мене вдарив. Коротше, коли набирається суперудар і тебе б'ють, він зникає. Це фігово. Я хотів глянути. Хотів глянути, як воно. Давай полеж. Можна я тебе вже трошки утримання зроблю?
Спробую. Диви, встав. Встав тоді, коли, бляха, ти мені вже не... Ні, та ні. Та, ну, да я встану. Давай, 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 давай. Щитай, щитай. Ти чо не щит... Я тебе зараз ще раз вирублю. Я тебе ще раз зараз, бляха, положу спати. Я тобі чесно кажу. Та ну, та ну ні, та ну ні. Ну, полеж там, трошки полеж. На тебе назад. Да, лучше тут полеж. А що таке? А ти чо встав? А що таке? Чуєш? Щось він дуже різко встав. Я не поняв, а чого? Щитай, щитай, вже. А, а що таке? А чого? Відійди, бо ще раз зараз вхопиш. На. І з ноги. І промазав. Яй-яй-яй. Та ну ні, та ну ні, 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 ні. Ага, ага, ага. Поняв, поняв? Ні, не то зробив. Я не знаю, що я зробив, нафіга я зробив. Коротше, якось я вирвався. Чи то він вирвався, я не поняв, хто з нас вирвався. Ага, я поняв, ти вже мене читаєш. Читаєш мої удари. Красавчик. Да я тебе... Та вставай, вставай, вставай. Ну ти, бляха, теж не це саме. Давай я тобі заражу один такий ударчик. Рахуй, де ти там є, раз. Ти куди лізеш? Диви, він, він ще там лізе, чуєш? Він ще там лізе. А я... Ні, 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 тільки не по мозгах, там і так їх нема. Дай я встану, дай я встану. Це його коронний цей самий чи що? Диви, він... Я нічого не можу зробити. Ще й промазав, ще й промазав. Ой, все, він мене... Ой, все, ох ти ж, встиг. Де той лазить, чуєш? Хотів вилізти вже сюди. Йо-майо. А ну-ка, а ну-ка. По хребті получ ще раз. Ще разочок. Ах, промазав. Попав. І давай. Давай, рахуй. Раз, два, три. Перемога. Все ж таки переміг. Андертейкер переміг Кейна. Ну, бляха, доволі таке прикольне, повеселитись можна. А якщо вам буде цікаво подивитися на кар'єру, там туди-сюди, от на, на ті всі режими, а, дасте, коротше, знати в коментарях, якщо то зроблю ще один відосик по ній. А на цьому все. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.